Дорогим друзям нашої музичної сім'ї Vocal Family Prague. Перш за все, хочу попросити перевести телефони в беззвучний режим, виходити і заходити до зали, якщо вам дуже потрібно, під час оплесків. Під час виступу підтримуйте артистів, особливо наших найменших. Сьогодні в осінній прекрасний день ми зібралися насолодитися вокальним і фортепіанним мистецтвом дітей та дорослих, які обрали для себе цей творчий прекрасний шлях. Поплескаємо учасникам, вони в нас найкращі! А ще ми сьогодні дізнаємося про кожного багато нового і цікавого. Кожен хвилюється і переживає неймовірний спектр емоцій. В кожного свій шлях розвитку, досягнень, ціль і результатів. Але однозначно, я знаю, вони в кожного є. І ці результати не були б можливими без прикладених зусиль. Хочу привітати оплесками викладача фортепіано Надію Олегівну, викладача вокалу Христину Василівну та хореографа Анну Анатоліївну. Вони сьогодні мають особливе завдання. Ми сьогодні будемо мати не лише концерт. Кожен вчитель поставить бал, на який їх учень впорався з завданням на сьогоднішній день, а також опише зауваження. Це дуже важливо для майбутнього росту. Керівник вокальної студії, викладач і сьогодні по сумісництву ваша ведуча Наталя Нестерова. Також я дуже хочу, щоб ми шанували і привітали оплесками нашого звукорежисера. Від нього сьогодні залежить все. Пан Василь, дуже дякуємо за вашу роботу. Ну що, всі готові? Розпочинаємо концерт. З найменших учасників студії. Група Vocal Kids. Будь ласка, підійдіть до мене. Пам'ятаєте, мікрофони треба взяти. Єва і Павліночка сьогодні виходять вперше на сцену. Проходьте, будь ласка, сюди до мене. Група Vocal Kids.
Для них це так важливо. Знайомимося з новими учасниками групи Vocal Kids. Павліночка Зимакова. В студії займається з нового навчального року, але, як говорить мама, вже стала більш сміливішою, дисциплінованішою та з нетерпінням чекала, щоб вийти на сцену.
Квітка, квітка, ти на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, ти на щастя дітка, квітка, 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 ти на щастя дітка. With me, I know it's time for your magic. Find yourself in this world and start to swing it. Сонечко сідає, соні пишуть вірші, мама втомлені очі зацілують твої, піднесу до неба. Ніж світу не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми, та звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там. А матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятай гуляли, козаки по полю далеко мандрували.
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Дякуємо, Ольгочка. Вже конкуренція
Нічкою темною зорі купалися хвилі Дніпра. Нічкою темною пісня сміхалася по небосхилу. Нічкою темною хмари шукаю степа. Нічкою темною, нічкою темною.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде. Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я.
Стань зі мною в білий танець, стань. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you let me to go over everything. They say the time's supposed to heal it, but I'm not much healing. Hello, can you hear me? I'm in California and free. They say the time's supposed to heal it, but I'm not much healing. It's no secrets.
Також я дуже ціную дружбу і людей, які підтримують не заради чогось, а просто так. Я дуже рада, що познайомилася з Борисом Михайловичем. Хочу вас запросити і також вам подарувати футболку The Best Friend.
Є у вас мій розмір?
Який нас кличе до Оксани Білозір, який нам дозволяє провести в його апартаментах свято Хеллоуіну. Тому я хочу вам також від нашої студії подарувати футболку на спогад про цей концерт.
Маєте мій розмір? Не, добре.
Я на глаз.
Це вам, це вам. Це вам, бачите, це вам. Доброго дня всім, доброго дня. Господи Боже, Наталія Василівна, що ви з нами робите? Я бы одів ту футболку, на мені мороз ходить, мороз. Ой, діти золоті, я недавно із Володимирівною, Оксаною Володимирівною Білозір, міг вас привітати у нас. Дуже гарно співали, і знаєте, до чого ми прийшли? Там була одна пані з Америки і сказала, що на другий рік може таке бути, що будемо вибирати дітей, які поїдуть в Чикаго, в Америку співати. І всьо?
Так що дякувати Богу вам, дякувати нашій такій українській силі, де би ми не були, а нас десь мало є 20 мільйонів за кордоном. Нема що плескати, правда. Але вже скоро всі будемо вдома, в Україні. Правда? Допоможемо нашій Україні. Слава Україні! Наталя Василівна, Всі Володимирівні, вітаю вас і дав Бог вам дар роздавати цей дар, любити цей дар, і ви його використовуєте дуже добре, тому що тут деякі співаки, можна сказати, 2-3 роки тому співали у мене, коли я організував був школу і концерти «Я хочу додому», я її навіть, Боже, не впізнав, Поліну. Вона так на гітарі тоді там ми складали щось, придумували і зробили це все. А сьогодні пані співачка. І не менш співаюча що стоїть. Я думаю, що їй би треба йти в моделінг, але нічого, то поговоримо пізніше. Гарного дня вам, дуже дякую. Я дістав майку, так що на другий вам.
І, звісно, наш фінал піснею.